Термоножиці артикул 78 68 76. Комплект складається з трьох речей: ножиці, блок управління з кабелем живлення та підставки. Підключається просто, під'єднується кабель входу та виходу, кабель живлення під'єднується до 220 вольт. Ножиці йдуть з ось такою вилкою. Під'єднуємо до перехідника та вмикаємо. Відразу ставимо підставку, щоб не пропалити підложку. Ставимо ножиці на підставку, тому що леза будуть гарячі, та вмикаємо прилад. Виставляємо температуру, тут є 10 режимів. Виставлено на останній режим. Треба почекати, поки не загориться зеленим. Ножиці виготовлені з металу, ручки прорезинені. Ножиці мають ось такий нагрівальний елемент. Термоножиці використовуються для нарізання синтетичних тканин та автоматичного опалювання країв. Поставлю температуру нижче. Нагрівальний елемент вже змінив колір. Пробуємо нарізати. Беремо поліестерову стропу та відрізаємо край. Як бачимо, край зразу ж оплавляється. Треба слідкувати, щоб кінець не прилип до ножиць, бо є можливість возгорання. Ріжуть дуже легко. Можна навіть спробувати обрізати декілька шарів. Треба бути акуратними, коли ріжете багато країв, тому що краї можуть склеїтися. Тому раджу різати тільки один шар матеріалу. Після того, як використали, потрібно поставити температурний режим на 0 та вимкнути прилад. Чекати, поки не остинуть ножниці. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.